Аварійні спилюють, високі кронують. Перший день робочого тижня комунальники видаляли дерева біля приватних садиб у 273-му кварталі.
Комунальне підприємство «Міськсвітло» займається зрізкою аварійних дерев, які були заактовані у виконкомі і передані комунальним підприємствам, і передані в комунальне підприємство «Міськсвітло». Тобто працюємо згідно тендера.
Передувало аварійному спилюванню відключення певної ділянки провулку від електропостачання.
Ми написали заяву у РЕМ листа, дочекалися відключення, приїхав РЕМ, зробив нам відключення, допустив нас до роботи, так як ми знаходимося, повторюсь, в повітряній лінії електромереж РЕМа, то вони нас допускають до роботи. І почали працювати.
Два аварійні горіхи спиляли за годину. Зрізане гілля прибрали, вивезли на сміттєзвалище. До роботи залучили дві аварійні бригади, три одиниці спецтехніки.
Працюємо ми в кількості 9 чоловік. Люди працюють задовільно. Кількість одиниць задіяних одна вишка АП-17 ми бачимо, і два трактори. Один трактор ХТЗ-25 невеличкий, який вивозить сміття на сміттєзвалище, інший забирає дерева, тобто ну, більше таке тверде, і вивозимо до себе на підприємство.
За період з червня по жовтень цього року по місту загалом спиляно близько 80% аварійних дерев.